Різдвяні ярмарки – магія на вулицях міст. Якщо ви ще не були на чеському різдвяному ярмарку, то ви багато втратили. Ярмарки відкриваються у грудні і працюють майже до самого Різдва. Кожне місто чи навіть невеличке селище намагається створити свою особливу атмосферу. Прикрашають площі, ставлять ялинки, а повітря наповнюється ароматами глінтвейну, смажених каштанів і медового печива. Пам'ятаю, як я вперше пішла на ярмарок у Празі. Навколо стільки всього нового, дивного, що це так смачно пахне, а що це продається, а що там, а що тут. Виявляється, що трдельник – смачний солодкий рулет з корицею, цукром, який смажать на відкритому вогні. І знаєте, що найцікавіше? Більшість чехів вважають його не своєю, а словацькою стравою. А ви вже куштували трдельник чи глінтвейн на ярмарках? Напишіть у коментарях свої враження. А якщо ще не були, обов'язково відвідуйте ярмарок цього року. Це справжня магія, яку варто відчути хоча б один раз.